Всім вітання, з вами компанія «Агросолар». Мене звати Анатолій, менеджер вживаної техніки. Сьогодні в нас на огляді нове надходження на відділ вживаної техніки. Це John Deere 8310R 2013 року випуску. Погнали! Даний трактор оснащений двигуном 9 літрів з потужністю 310 кінських сил. Працює в парі з коробкою PowerShift 16х5, передній міст у нас балочний 1500. Що по шинам? Шини мають передній залишок у нас 40% з розміром 600 на 70 R30. До речі, забув сказати, ціна одна з найнижчих в Україні. Задні мають залишок 60% з розміром 710 на 70 R42. Маємо 4 пари гідровиходів, трактор готовий до роботи. А ціна даного трактора всього 85 тисяч доларів. Тому не зволікайте, телефонуйте, номер під відео. Знаходимося ми в Київській області, СМТ Глеваха. Агросолар.